Мої вітання, шановні телеглядачі. Це черговий випуск новин телеканалу Вінниччина. Сьогодні поговоримо про таке. Освітній центр «Вулик» для підвищення цифрових навичок педагогів створили у Вінниці. Нову домівку отримала багатодітна родина з Херсонщини. Відтепер сім'я Развадовських житиме у Жмеринській громаді. У Вінниці запускають додаткові автобусні рейси на 4 маршрутах. Щоб зменшити інтервали руху, частину рейсів зробили коротшими. Це рішення ухвалили у комунальному підприємстві «Вінницька транспортна компанія» після звернень мешканців, які скаржилися на великі перерви у русі, особливо вранці та у віддалених мікрорайонах. Найближчим часом на зупинках з'явиться тимчасовий розклад, а на табло в автобусах кінцева зупинка маршруту. З нами на зв'язку Анна Бузникова, інженерка відділу експлуатації комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Мої вітання.
Добрий день.
Чому, власне, було прийнято рішення запустити ось додаткові автобусні рейси? Чи це були запити, власне, від самих вінничан?
Дане рішення було прийнято після проведення обстеження пасажиропотоку на маршрутах міста з початком нового навчального року в першій декаді вересня. За результатами проведеного обстеження на маршрутах номер 19, 21, 22 та 24, які здійснюють перевезення пасажирів з мікрорайонів Вінницькі хутори, Малі хутори, мікрорайон Академічний та Старе місто, було прийнято рішення у тестовому режимі збільшити кількість рейсів за скороченими маршрутами в години пік до ключових транспортно-пересадкових пунктів. До уваги бралися не лише результати обстеження пасажиропотоків, а й пропозиції вінничан, зокрема про підвезення учнів та студентів до навчальних закладів. Звертаємо особливу увагу, що мова йдеться лише про прилеглі мікрорайони, де наявна обмежена кількість транспорту та відсутня альтернатива користування міським електричним транспортом. Але не слід забувати і про те, що про ще один важливий фактор, який сприяв даному рішенню, а саме обмеженому штату водіїв. Війна, на жаль, внесла свої корективи у життя і роботу нашого підприємства.
Які саме зміни відбудуться?
Якщо говорити про маршрут 19, який курсує з Вінницьких хуторів, та маршрут номер 24, який курсує з мікрорайону Малі Хутори, то частина ранкових рейсів курсуватиме до зупинки музей Михайла Коцюбинського та в зворотньому напрямку. Якщо мова йде про маршрут 21, який курсує з мікрорайону Старе місто в сторону Барського шосе, то частина ранкових рейсів закінчуватиметься на зупинці Валентина Отамановського і відправлятиметься в зворотньому напрямку до педколеджу. Частина ранкових рейсів з маршруту номер 22 курсуватиме з мікрорайону Академічний до зупинки Князів Коріатовичів і знов-таки ж в зворотньому напрямку.
Як це вплине на загальну мобільну ситуацію в місті?
Спробую пояснити простіше. Коли автобус їде довгим маршрутом, він встигає зробити меншу кількість рейсів за день. Скорочені маршрути дозволяють виконати більшу кількість рейсів за один і той же проміжок часу. Саме тому запровадження скорочених рейсів покликане знайти оптимальний баланс, а саме підвищити частоту руху автобусів без необхідності збільшення кількості транспортних одиниць на маршрутах. І це дасть змогу ефективніше використовувати наявний транспорт і забезпечити зручність та комфорт для пасажирів.
А це тимчасове рішення чи відтепер це вже буде новий графік руху автобусів?
Дане рішення носить тестовий характер і вступає в силу з 22 вересня. Розклад руху із урахуванням скорочених рейсів буде розміщений на зупинках у найкоротші терміни. Постійний розклад руху зазначених маршрутів буде сформований відповідно до результатів тестового періоду.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую і вам. До
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Анна Бузниковата, інженерка відділу експлуатації комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». День рятівника 17 вересня відзначають в Україні. Це професійне свято тих, хто обрав для себе найризикованішу професію. Вони чи не щодня рятують людей з пожеж, під час обстрілів, під завалами шукають живих, ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій та розміновують українські домівки та чорнозем від ворожих мін і снарядів. У Вінниці з нагоди свята рятувальників служби ДСНС нагородили грамотами, відзнаками та нагородами.
Щодня вони працюють у найнебезпечніших умовах і першими приходять на допомогу. День рятівника – свято тих, хто ліквідовує наслідки ворожих ударів, розбирає завали та проводить розмінування української землі. Цьогоріч пожежники, водії, піротехніки, психологи та інші фахівці ДСНС отримали відзнаки. Серед них Віталій Голомбевський, який понад 10 років служить у підрозділі та чи не щодня знешкоджує небезпечні боєприпаси від залишків Другої світової війни до уламків ворожих дронів.
Розмінування як і залишків Другої світової війни, але так як 80 років вже пройшло, понад 80, ще є подарунки із тих часів. Також наслідки збройної агресії Російської Федерації, що в області, що на деокупованих територіях.
Вінницькій громаді є за що дякувати рятувальникам. Саме вони першими були поруч із вінничанами після удару 14 липня 2022-го та після обстрілів нашої громади вже цьогоріч.
Це, мабуть, не просто там професія, це, мабуть, покликання вашого серця і душі рятувати людей і робити ту роботу, ви ж так її називаєте, ви робите роботу, правильно, яку ви робите. Але разом із тим, дійсно, війна принесла додаткові виклики для вас.
Ваша щоденна робота – це рятувати людей в будь-яких життєвих ситуаціях. Будь то дорога, будь то вода, будь то ліс, будь то пожежа або будь-що, люди всі завжди чекають на вас. І ви завжди приходите їм на допомогу.
День рятівника в Україні офіційно запровадили у 2008 році. Саме 17 вересня православні християни вшановують ікону Божої Матері – Неопалима Купина, яку вважають покровителькою пожежних і всіх, хто рятує життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
35 сучасних хромбуків отримала Вінниця для освітнього центру вчителів. У 26-му ліцеї Вінницька міська рада спільно з компанією Google облаштували простір «Вулик», де педагоги громади підвищуватимуть цифрову грамотність і навчатимуться працювати з новими інструментами. В Україні це вже третій подібний центр.
У ліцеї номер 26 переобладнали частину шкільного коридору на сучасний освітній центр «Вулик». Тут педагоги Вінницької громади підвищуватимуть цифрові навички та вчитимуться ефективно користуватися новими технологіями.
Дуже важливо, щоб саме вчителі вони йшли в ногу з часом і не відставали від тих же самих дітей. Тому саме цей клас він покликаний на те, щоб підвищувати кваліфікацію по цифровій грамотності і по вмінню користуватися відповідними гаджетами і відповідними програмами для освітнього процесу. Вже на наступному тижні буде Розпочнеться цей навчальний процес вчителів з всіх шкіл міста Вінниці, ну, відповідно до графіку.
Проєкт реалізували за співфінансування Вінницької міської ради та компанії Google. За кошти міста зробили ремонт, замінили вікна й освітлення, закупили парти та обладнання для занять.
Міська рада виділила майже 450 тисяч. 250 тисяч – це обладнання, яке ви тут бачите, і майже 100 тисяч – це майже 200 тисяч – це ремонт. Google зобов'язується надати техніку.
Компанія Google передала 35 хромбуків, інтерактивну дошку та проєктор. У центрі педагогів навчатимуть цифровій грамотності запрошені тренери.
Це не означає, що в нашому освітньому центрі будуть тільки навчання з використанням Google інструментів. Ні, це буде з різноманітних напрямків. Ми будемо збирати запит педагогічних працівників міста і працювати з тими напрямками, які їм цікаві.
Це вже третій подібний центр у державі. В майбутньому такі простори мають з'явитися в кожному українському місті. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
3 роки полону, 3 роки мрій лише про одне – побачити сім'ю і знати, що вони у безпеці. Пресофіцер 109-ї Маріупольської бригади ТРО Володимир з позивним «Преса» у травні 22-го року за наказом склав зброю разом із побратимами. Як і тисячі захисників Маріуполя, він вірив, що їх невдовзі обміняють, та шлях додому виявився довгим. Через Оленівку і одну з найжорстокіших колоній Росії – Камишин.
А він там запитує: "Ну що там, вопросы есть?" А він замість того, що "никак нет", відповів: "Нема". А, хохляцький язик. І по голові йому там настучали.
Володимир пригадує найважчі випробування за 3 роки неволі. Напередодні Великої війни чоловік приєднався до 109-ї бригади ТРО. До цього працював журналістом у Маріуполі. Хоча й закінчив Харківський авіаційний, зброю взяв до рук лише тоді, коли треба було боронити рідне місто.
Ну, якось і ми так думали, що, ну, провокації провокації, бо вони були там з 14-го року. Ну, десь так щось, як ото кажуть, щось так відчувалося. Але, ну, багато з нас були приголомшені. Ми деякий час, там десь коло тижня були на охороні там третьої онкологічної лікарні. От. І навіть я бачив ту вирву, яка біля роддому, який був зруйнований. Вони не в сам роддом поцілили, а біля нього.
Коли місто стискалося в кільці, бригада разом із захисниками Маріуполя тримала оборону на Азовсталі. Саме звідти Володимир потрапив у полон.
По черзі я виходив там 17 Травня, так, 17 травня. 18-го рано-рано вранці нам до Оленівки привезли.
Там він став свідком страшного злочину, коли росіяни спалили барак з українськими полоненими.
Це було десь о пів на дванадцяту вечора, ми вже спали. Тобто ми почули, що якийсь вибух був. Вибігли, а вже охоронці кричать: а ну бігом там до бараку, ви що там, з глузду з'їхали, обстріл, ваше ж по вашому стріляють. Там. От, бігом, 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 ну що, ну, от. А там вже дивимося, пожежа, люди кричать, от. Ці бігають, охоронці. Ну, якось так. То нас загнали, ми там з віком потім наблюдали, потім під'їхала швидка, там, ну, вони не відразу двері відчинили, як от я зрозумів.
Далі понад 2 роки у найжорстокішій колонії в Камишині. Це місце стало випробуванням для багатьох українців.
Той охоронець сів, прям, я так розумію, прям на цього хлопця, а бачить я поруч. І так, тут я от этому шокером там вже перевірив, давай тебе перевірю, чи його ще раз перевірити. І чекаю, що я відповім. Я говорю, та давай вже мене, бо він вже не терпівся. І тут правильна відповідь. І давай знову його.
У 2023-му в колонію почали приїздити міжнародні місії. Тоді Червоний Хрест повідомив його родину, що він живий, і лише у червні 2025-го він повернувся додому.
Привезли і чую, сідаємо. От, нас почали розв'язувати руки, відчіпляти від очей. І сказали, ну все, можете розправлятися, все нормально, вас все привезли так, щоб там ніяких там несподіванок з вашого боку не було. І ми вже спокійно йдемо там до свого автобуса, вже це був автобус. От. Ну, китайський, не БелАЗ, ну, тим не менше. От. І поїхали, нас обміняли на рубежі з Чернігівської області.
Зараз Володимир відновлює здоров'я у медичних закладах Вінниччини. Разом із родинами інших полонених він виходить на мирні акції, аби нагадати, сотні захисників Маріуполя досі в неволі. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.
Рік родина Развадовських жила на Херсонщині під окупацією. Подружжя Олена та Микола виховують п'ятьох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Після евакуації з регіону вони змушені були виїхати за кордон і певний час проживали в Німеччині. Згодом повернулись в Україну і оселилися в Івано-Франківську. Нині ж новою домівкою для них стала Вінниччина. В Жмеринській громаді за кошти державної субвенції придбали будинок.
Після років поневірянь, життя в окупації та вимушеної евакуації за кордон родина Развадовських нарешті має власну домівку. Подружжя Олена та Микола вже багато років виховують дітей, які залишилися без батьківської опіки. П'ятеро хлопчиків і дівчат тепер відчувають, що таке затишок і справжня сім'я. Саме у Жмеринській громаді для них придбали просторий будинок вартістю майже 6 мільйонів гривень.
Дрони літають, все це таке. Ну, діти Бояться, в погріб бігаєш, бачиш, як ракети літають. Ну і вирішили, боялися, бо у нас дівчата ж, ну і так вирішили виїхати.
Будинок площею майже 292 квадратних метра. У ньому створені умови для комфортного проживання. Є необхідні меблі, велика і мала побутова техніка. Кімнати просторі та світлі, а в дитячих облаштовані куточки для ігор. Два види опалення – газове та твердопаливне. Будинок розрахований на проживання 10 дітей та двох батьків-вихователів.
Завдяки такій державній програмі, яка ініційована Міністерством соціальної політики на виконання завдання президента України Володимира Зеленського, що кожна дитина повинна виховуватися в сім'ї, такі великі родини мають можливість повернутися в Україну, оскільки в рамках цієї державної програми для них на умовно тиловій безпечній частині України за державні кошти придбаються такі великі будинки, вони можуть повертатися і тут відновити своє життя в Україні, щоб діти повернулися до школи, тому що весь цей час діти в сім'ї, на жаль, навчалися онлайн. Дякую і президенту України, Міністерству соціальної політики, дякую Олені і Миколі. Це приклад тих родин, які віддають своє серце дітям. І, як казала Олена Зеленська, перша леді України, що чужих дітей не буває в мирний час, у військовий час поготів.
Є дитинка, яка потребує родини, це хлопчик, якому 2 рочки. Діти погодилися, тато згодний, я згодна, будемо довлаштовуватися.
Це вже третій релокований будинок сімейного типу, який отримав нове житло у Вінницькій області. Торік за кошти державної субвенції аналогічні будинки придбали для родин у Вінниці та Якушинецькій громаді. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Це були, власне, всі новини цього дня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та підтримуєте нас. Не забувайте підписуватись на нас в наших соціальних мережах. Бажаємо вам гарного і мирного дня. На все добре.